Подивись на це небо, бароне, наче хтось розсипав золото по краю світу.
Красиво, але риба на красу не клює. Тримай кермо рівно, Шеллі.
Тримаю! Просто захопилась трохи.
О, бачиш?
Все, приїхали. Десь тут повинен бути ставок.
Ой, я вже чую, як вода пахне. Надзвичайно.
Слухай, Шеллі, я відчуваю запах великої риби.
Або какашки, в яку ти вступив.
Йо-майо, фу. Ай!
Дурне коріння. <laughs> Обережніше, мисливець.
Як джунглі Амазонки, тільки без тигрів. Сподіваюся.
Може, їх і тут вистачає. Тільки ти їх не помітиш, поки вони за твою кругленьку дупу не вкусили.
Ага, чуєш? А, щось шарудить! А! Це... Тримай мене! Ой-ой, ти ж важкий!
Не дай йому мене з'їсти!
Та це ж просто...
Їжачок, Відчуваю, що тигри з Африки на двох лапах швидше знайдуть нас в лісі в Україні, чим поки ми знайдемо твій ставок.
Ось і весь твій тигр!
Є шлях коротший.
З цих слів зазвичай починається якась срака.
Нарешті ми знайшли місце для риболовлі.
Не думаю, це моє місце.
Чому?
Бо я його прикормив.
А там?
І там.
А там?
І там, і взагалі це мій ставок.
Ви взагалі взяли, що ставок ваш?
Бо я тут кожного дня і кожного дня підкормлюю.
Ну, ви собі місце знайшли, то там і сидіть, рибачте. А ми тут будемо.
Не будете, хитрі які на закормлене місце зазіхають. Понаїжджають тут городські.
Ми стаємо тут. І крапка.
Годі мені цих балачок! Ось вам! Ой!
Він же ненормальний. Ми що, йому рибу з холодильника вкрали?
Нічого, нехай собі бурчить. Вставай, розкладаємося. Ми ж не заважатимемо, якщо не дихати в його бік.
Ти б не могла відкрити он ту малесеньку коробочку і подати мені наживку?
Конечно! Бей!
Вони ще й живі? Барон, тут їх ціле
Це нормальні хробаки, якісні, преміум.
Преміум? Барон, вони такі жирні, що якщо їх зараз випустити, вони тут знімуть хату і пропишуться.
О, у нас наживка чи маленька армія, яка готує повстання?
Це нормальні хробаки. Такі повинні бути.
Вони більші за мене.
А можна я буду рибалити дистанційно? Ну, по відеозв'язку?
Це ж просто хробак, нічого страшного.
Він на мені! Бароне, зніми його! Зніми його! Зніми! Зніми його!
Спокійно, пані рибалко.
Чудово, просто чудово! Бароне, у мене тепер ПТСР, посттравматичний черв'ячний стрес!
Та розслабся, герою, це ж просто дощові. Дивись, безкоштовний масаж для лап, а не трагедія.
Ось таку наживку треба берегти. Не для городських рибалок.
Так, Шеллі, дивись і вчись. Це називається спортивна риболовля.
Теж мені спортсмен.
Що в рюкзаку було?
Та нічого такого, наша вечеря і.
І що ще?
Ключі від машини. Просто.
Ой, та ти знущаєшся.
Городські, рибалки, ага, рибу тільки налякали.
Проси, що хочеш.
Та зуби нові дай.
Не наглій!
Бачив, навіть рибка тебе врозумила.
Може, ще й щітку попроси, діду.
Ой, не можу.
О, все, та ви мене вже вкурвіли! Зваліть по-хорошому!
Сорянба, це наше!
А це ваше.
Тепер ходіть і почаще озирайтеся.
Рибалці без риби, але тепер з раками.
Що?
Видно, куряче крильце їм сподобалось.
Фрістайло, ракамакафо, фрістайло, ракамакафо, фрістайло.
Ну що, розпалюємо багаття і варимо раків?
А вже ж!
Все. Душа у п'яти пішла, сірники мокрі.
Дай мені сірники. Є, запалилося!
Чудово, тепер зваримо раків, буде що за день з'їсти.
Це був єдиний сірник, який не промок. Потрібно підтримувати багаття.
Поки варяться раки, давай підемо розкладемо палатку.